А ти що робиш?
Тостер?
А ти же що, тост пожарила вже?
Да, вот.
А тостер на место поставить, отключить.
Я поставлю, коли все дороблю.
Так виключить з розетки надо. Так ти хоч ніж правильно візьми. Що це таке? Господи, дитина. Ну не той стороною, Поля.
Это Що мені неудобно різати?
Ну другий ніж візьми. Ой, оце ж бачите, дитя. Ну шкурку познімати.
Знімаю.
Оце самостоятельне воно таке.
А, я
Це в тебе що за горчиця, що ти накладуєш тільки?
Лагідно.
А, лагідно, лагідно можна. Ну куди пальцем?
<laughs>
О, це я, каже, сама зроблю собі, мама, ці бутерброди.
Я сама собі роблю сюди.
Це капець. Не той же ж стороною, ну. Ой.
Бася, сейчас все, Бася.
Дай Басі кусочок ковбаси.
Іди, іди, іди.
Тепер що далі?
Сир.
Сир. Ти ж пленку хоч наріж.
Наріжу?
Зараз наріжеш пленки, наїсися.
Все, сир готов. Я не вмію різати.
А, не так. Не так. Як я тобі показувала. Не так. Давай наріжу.
Помідор різати.
Не вмієш помідори? Дивись, хоп. Скільки?
У меня так оно не режется.
А чого в тебе так не ріже?
Два. Два, два. Все, все, хватит.
Хватить?
Да, мені ж великі помідори. Бася, будеш помідор?
Не буде вона помідор.
Бася, будеш помідори?
Поля, ну зачем?
<laughs> Все, готово.
Убирай тепер оце все.
А, ні, ні, ще треба. А зачем
Це ти на верхушки? Оп, оп. Що ти будеш зараз робити далі?
Мілкшейк.
Мілкшейк?
Ну, Вкусненько.
Який мілкшейк? Коктейль молочний?
Да. Вот это.
А, це з вчорашнього лишилось.
Да.
Все? Подключай. Тостер став на місто. То ви ж не перелий же ж на стіл.
Вже перелила.
Молодець.
Все.
Угу. Поль, не перелий. Що, висипала?
Да.
Так. О, і збивай. Поля коктейль собі робить молочний.
Ну, хватить.
Що?
Коли хватить уже.
Збивай. Щоб пена була.
Коли вже яка пена дивиться.
О, ти типа і мені теж? Ого. Виливаю, бач, трохи осталося рожевого. Погано збила. Все, дитина собі сніданок зробила сама. Давай. І мамі коктейль. Все. Приємного апетиту.
І тебе теж, мам.
Дякую.